Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – як працюють органи чуття. Наш організм постійно отримує інформацію з навколишнього середовища у вигляді різних сигналів. Їх ще називають подразниками, таких як звук, світло, речовини їжі тощо. Їх потрібно розпізнавати і відповідним чином реагувати, щоб пристосовуватись і нормально функціонувати. Наприклад, на високу температуру повітря влітку і дуже низьку взимку наш організм буде реагувати по-різному. А ще є сигнали з внутрішнього середовища організму, які можуть, наприклад, повідомляти про спрагу, втому або ж проблеми з якихось органом, як от висока температура нашого тіла або біль зубів. Щоб розпізнати такі різноманітні сигнали, в нас є органи чуття. Органи чуття – це органи, які містять рецептори, закінчення чутливих нейронів або спеціальні клітини, що сприймають сигнали і утворюють нервові імпульси, які надходять до нервової системи. Є п'ять основних органів чуття – зору, очі, слуху, вуха, смаку, язик, нюху, ніс, дотику, температури та болю, шкіра. Відомо, що найбільше інформації про світ ми одержуємо за допомогою зору. Розгляньмо малюнок. Вії, брови, повіки захищають око від пилу, яскравих променів, вітру тощо. Забарвлення райдужки визначає колір очей. Отвір у райдужці – це зіниця. Може змінювати діаметр, регулюючи, скільки світла надходить всередину ока. Прозора рогівка розміщена спереду ока. Через неї першу проходять світло всередину ока. Кришталик подібний на маленьку лінзу. У сітківці розміщені рецептори, що перетворюють світло на нервовий імпульс, який проводить до головного мозку зоровий нерв. Як ми чуємо звуки? Найперше, звукові хвилі потрапляють у слуховий прохід. Далі відбувається коливання барабанної перетинки.
Потім відбувається коливання слухових кісточок. Потім відбувається коливання мембрани завитки, у якій є рецептори. Із завитки відбувається проведення нервових імпульсів по слуховому нерву. Також є й інші органи чуття. Наприклад, ніс є органом людини, який сприймає запахи. Язик – це орган сприйняття смаків, а шкіра допомагає сприймати речі на дотик, відчувати біль та температуру.